Казка про альпаку, що боялася сяяти. У горах, де хмари чіпляються за вершини, жила собі альпака на ім'я Шай. Вона мала найм'якшу шерсть, яку сонце фарбувало у золотаві відблиски. Але Шай соромилася цього блиску. «Ну що я, світильник якийсь», – бурмотіла вона, коли друзі хвалили її. Іншим теж хочеться сяяти. І тому щодня вона обережно посипала себе пилом, щоб менше блищати. Одного ранку в долину прийшли мандрівники. Вони шукали саме альпаку з найм'якшою шерстю, щоб зробити ковдри для сиріт у селищі на горі. Але серед усіх тварин Шай стояла в тіні, намагаючись бути непомітною. Тоді маленьке пташеня, що сиділо поруч, запищало. «Чому ти ховаєшся? Твоє світло ж тепле, не сліпуче. Ти можеш зігріти дітей та й шубку свою обновиш». Шай знітилася. «Мені здається, коли хвалять себе, це нескромно». Пташеня відповіло. «Якщо сонце соромитиметься світити, хто нас зігріє?» Ці слова запали їй у серце. Вона глибоко вдихнула, обтрусила пил, і шерсть знову засяяла. Світло відбилося на горах так яскраво, що мандрівники відразу помітили її. «Яка краса! Тепер усім буде тепло!» – вигукнули вони. І того дня Шай зрозуміла. Скромність гарна, коли не стримує твоє світло, бо світ потребує тих, хто світить. Значенка. Скромність гарна, коли не стримує твоє світло. Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.